Наше завдання показати різні фільтри реконструкції в 3D вигляді. І це все зберегти в окремих виглядах. Тому що, наприклад, план демонтажу, план знесень, план проєктний, план змін, ці всі речі можна окремо відобразити для того, щоб людина, яка це буде реалізовувати, щоб вона зрозуміла, що ж ми таке вимагаємо. Ось тут є існуючий план, це фільтри реконструкції, коли ми заходимо на обміри, так, внутрішні стіни тут цегла, зовнішній блок. Ось, і що ми пропонуємо? Ми пропонуємо знести стіни, демонтаж, і звести наступні стіни, змурувати. Заходимо на план знесення. Ось стіни, які ми пропонуємо демонтувати, а вони є перегородки, тобто їх можна демонтувати. І тепер налаштуємо собі якийсь ракурс, щоб він був красномовний, і ми зрозуміли, що саме ми хочемо демонтувати. Я тільки хочу ще додатково, оце перо трошки оранжеве, воно тут ще читається, в червоному взагалі не читається, тому я раджу тут суто в цій 3D застосувати графічну заміну у спрощений план, ось тут. І, ну, по-перше, вона така досить стильна, чорного кольору контури, так, можна собі навести, і тут вже, в принципі, якийсь ракурс один навести собі, наприклад, ось такий, і скомбінувати собі варіанти, наприклад, це буде в нас демонтаж і монтаж. Створюємо окремий вигляд, ось тут буде в нас ID за картою проєкту, ні, спеціальне, ось, наприклад, там один спеціальний, тут пишемо демонтаж, створити. І наступний крок, та сама графічна заміна, спрощений план, але вибираємо вже змінити. Ні, зміни це тяжке трошки, бачите, тут просто дуже багато стін, демонтажу і монтажу, тому переходимо на нове будівництво, ось отут. Бачите, я не кручую модель нікуди, ні вправо, ні вліво. І зберігаю наступний вигляд, тут буде 2, і спеціально пишемо монтаж, перегородок або монтаж. І тепер, ну, є ще проєктний стан, ось запланований, все взагалі суперовий варіант, бачите, коли вже так, якщо потрібно такий, так, то тоді ми зберігаємо третій, і він такий фоновий, так, пишемо проєкт. Стіни стають фонові, так, і, ну, дає уявлення про те, як це буде виглядати. Досить гарно, цей чорний, але він гарно виглядає в 3D. В 2D він виглядає просто чорний, там він все замінює на чорним. Тобто, якщо я тут перейду в спрощений план, ось, ну, це той варіант, коли у нас якісь нестиковки ось тут ідуть, і ми хочемо це швидко закрити, то тоді так. А так, то, в принципі, В нас є така річ, і ми, коли це зберегли, дивіться, ми завжди будемо мати демонтаж, монтаж і проєкт. І якщо ми не рухали модель, вона в такому самому ракурсі досить читабельно і грамотно. Ми можемо навіть їх розмістити, ці три вигляди, одне навпроти одного, і це буде досить стильно, красиво і промовисто, тому що ці всі стіни будуть як на долоні.